А це що таке?
Це жмякалка.
Іграшка така?
Да.
Ми переселенці з Білопілля, це прикордоння ось на границі з Росією. Обострення ситуації пішло, дуже стріляли. І страшно було з дітками оставатися. Дитину в са- в садик, в школу определили сюди. Ходимо, перший клас якраз прийшлося не там, де живемо, а сюди переїхати. Знімаємо житло і все так. Тепер тут всі разом. Я троє дітей і е, чоловік.
Що вам вдалося звідти взяти, коли ви евакуйовувалися?
Е, Питались по максимуму, але машина невеличка, речі саме такі необхі- необхідні, теплі, що ще, документи по максимуму, а так мебель, все таке пооставалося там. Ми їхали весною, ще до школи не готувалися, ми нічого ще не скуповувались, нічого не, е, як, не брали. Учитуючи те, що в мене не одна дитина, це дуже хороше подспорье до родини, он, до, до, довольна дитина. Це дуже-дуже велика допомога. Ще й яка. Бо помимо
Що тобі найбільше сподобалось в рюкзачку?
Е, найбільша розмальовка і антистрес.